Павло Лисянський з нами на зв'язку, військовий експерт, правозахисник, директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки. Пане Павле, добрий день.
Да, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Павле, ми тут починали з Олегом Саакяном у нас у студії розмову про можливу ядерну загрозу і можливе ядерне випробування Росією. <clears throat> Наскільки ви оцінюєте таку ймовірність і такий розвиток подій, що Росія спочатку піде на ядерні випробування, а потім вже буде щось там собі думати далі?
Ви знаєте, ну, за моїми спостереженнями і оцінками, тобто я не чув, про що ви там спілкувалися з експертом, шановним паном Олегом. Але за моїми спостереженнями і наші аналітики кажуть, що, ну, тобто, на сьогоднішній день це виглядає як такий величезний блеф, тобто блефування. Тому що він хоче він не хоче таких глобальних проблем, Путін, як будуть після випробування залучення ядерної зброї. Ось. І, в принципі, те, ось, що сьогодні, вчора з вечора всі обговорюють вислів Ілона Маска, це якраз ось підтвердження тому, що Російська Федерація, вона примушує Україну до миру через агентів впливу. Потрібно ж знати, що цей твіт Ілона Маска сьогодні обговорюють всі, ну, більшість людей, там, політичних експертів в світі. Якщо Путін хотів би залучити ядерну зброю, то вони б не використовували таких агентів впливу, вони б не про це не казали, вони б не погрожували, вони просто б застосували, да і все, як вони об'явили військову агресію проти України. А оці всі балачки якраз і показують те, що вони не хочуть ядерної війни, а вони навпаки хочуть, щоб їх боялися і зменшили підтримку України саме для того, щоб боялися, що Росія залучить ядерну зброю. Вони, в принципі, на сьогоднішній день вже готові залишити за собою тимчасово окуповані території, цей коридор в Крим у вигляді тимчасово окупованої території Запорізької та Херсонської областей. Їм зараз дуже важливо зупинити контрнаступ Збройних сил України, тому що сьогоднішній день, знаєте, багатьма політологами, не сьогоднішній день, в смислі, ну, сьогодні, а загалом цей час, він буде трактуватися як політологами всього світу, ну, в майбутньому, як Збройні сили України фактично формують порядок денний, політичний порядок денний в Російській Федерації. Якщо контрнаступ Збройних сил України продовжиться, а ми віримо, що він буде продовжуватися, в Російській Федерації такі зараз політичні процеси дуже негативні для диктаторського режиму Кремля, і це може призвести до повалу самого режиму В тій або іншій площині мається на увазі, або хтось піде в відставку, або будуть репресії та арешти всередині цього диктаторського режиму. Ну, щось надломиться, вже надломилось, коли ось пройшла ця примусова часткова мобілізація, яка в принципі є примусовою і повною мобілізацією. І Збройні сили, коли почали контратаку, окупанти теж побігли, ми це все бачили, а занепокоєння були не тільки на тимчасово окупованих територіях України, але й все Російської Федерації теж були занепокоєння. Ну і також ми можемо зараз бачити, як певні, скажімо, функціонери Кремля, там той же Кадиров, Турчак, знову ж таки, ось ви попереду ефіру згадали про Суркова, да, Сурков теж там, він знаходиться в такому підпіллі, але вони, в принципі, всі, тобто бачать, що коїться, і потроху, потроху починають підлаштовуватися під майбутні нові зміни, які будуть.
А як ви думаєте, що може швидше призвести до цих змін? Зокрема, ну, я зараз про територіальні, не знаю, їхні отрицательне наступлення російської армії, як кажуть, про те, що вони кидають окуповані території. І от що стане тою точкою неповернення, не знаю, там Херсон, коли звільнять.
З іншого боку, генерали повстануть, військове керівництво, до прикладу.
Так, або ну, от що стане тим от ключовим моментом?
Політичний аналіз нам каже, що ті чи інші події можуть траплятися. І я впевнений, що, скоріш за все, не генерали повстануть, а повстануть ці солдати, примусово мобілізовані, да, там, ну як ще можна їх назвати, гарматне м'ясо. Ну, ось дивіться, на сьогоднішній день частина тих, хто ретирувався з Лиману, да, побіг з Лиману російських окупантів, знаходиться в Щасті. За моєю інформацією, до них ще там позавчора прийшли і сказали, давайте повертатися назад на бойовий напрямок, або ми вас заарештуємо. А вони зі зброєю, вони сказали, ну давайте, ну, спробуйте, заарештуйте, ми будемо вам чинити спротив. Розумієте, вже є непокора. По тимчасово окупованій Донбасі мені особисто відомо про 5 місць позбавлення волі для отказників та дезертирів саме з Російської Федерації, розумієте? Саме з Російської Федерації. Тобто біжуть не тільки примусово мобілізовані з окупованих територій, а саме з Російської мобілізації. Тому я думаю, що коли їм це набридне, а воно може набриднути, коли буде знову контрнаступ і посипляться ще деякі території, то просто вони вже Просто повстануть проти цих генералів і все. Тому я думаю, ось це може скоріше призвести. А потім для того, щоб упередити цей момент, ті ж там Кадиров та інші політичні гравці займуть іншу позицію і почнуть критикувати вже не Міністерство оборони, а ми повинні розуміти, що Міністерство оборони підпорядковано Верховному головнокомандуючому РФ, тобто Путіну, тобто він фактично Путіна критикує, а будуть вже його критикувати для того, щоб, ну, як я і сказав, підлаштуватися під новий політичний вітер в Російській Федерації.
Військовий експерт, правозахисник і директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський був з нами на зв'язку. І це були його експертні думки. До зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий».